Село Великі Проходи Дергачівської громади. Звідси за 10 кілометрів уже російський кордон. Тому вже першого дня війни село, де проживало більше тисячі людей, було окуповане. Наразі тут набереться лише з півтори сотні мешканців, в основному пенсійного передпенсійного віку. Більшості нікуди повертатися. 80% будинків пошкоджено або вщент зруйновано. А ті, що уціліли, другий рік без світла. Енергетикам тільки недавно вдалося заживити село. З початку січня відновлюють електропостачання вулицями. Але на цій нікого підключати. Вулиця мертва. Жодних слідів на снігу, жодного будинку не вийшов господар. Зненацька набігла зграя вуличних собак, але вони не злі і, здається, не дуже голодні. Хтось таки підгодовує. Електрики розвертаються і шукають поруч вулицю з жилими будинками.
А вот люди есть, слава Богу.
Вон вийшла людина.
На цій вулиці шість дворів, на диво усі практично уціліли, але більше половини порожні, без своїх господарів.
Двоє тут на вулиці, а ті всі повиїжджали.
Дві хати на вулиці залишились.
Да, вот это Вера Ивановна Васильевна и я.
Чоловік не приховує, заждалися хлопців з електромереж.
Ну вот, сейчас сказали, что подключат. Вот пошли ребята вон. Сказали, что подключат світло. Слава Богу, если дадут хоть. То же не холодильник, но зимой то это скупишься за мясо или что. Холодно, а летом все пропадает.
Дядько Микола давно на пенсії, з початку війни вдома, нікуди не виїздив. На прохання розповісти, як живе без світла на негазифікованому кутку села, пропонує самим подивитися і відразу попереджає: господиня померла, хазяйнує шестимісячним рексом. Тепло від пічки на дровах, світло вечорами від ліхтарів. І так майже 2 роки.
Он только при темноте зажигается.
Сонячні.
Да. Вот он, фонарь. Это нам выдавали на гуманитарку.
Дрова в дворі, їх до кінця зими має вистачити.
Оформили нас это в сельраде, сказали, что дадут на дрова гроші.
Ага, ви чекаєте.
Да. До Нового года дали, оформляли на дрова, а це от після Нового года сказали дадуть. Все, слава Богу.
Скільки дають на дрова? Вистачає?
Ну, да, по 8 тисяч дали, 8 тисяч дали.
Дрова місцеві жителі купляють, у замінований ліс ніхто не наважується ходити, як раніше.
Ну, там заминировано, что мне это рассказывать дальше. Там растяжки стоят, туда не пойдешь. Ну, в лес раньше спокойно ездил, дрова привозил себе, а сейчас туда ж уже никто не пойдет.
Олександр із хутора сусідньої вулиці прийшов сказати електрикам, що там також живуть люди і дуже чекають світла.
Ну, сказали, что сделают. Что у нас там тоже возле Яра оборвано. Ну, обрывы есть, короче.
Господарство енергетики у Великих Проходах дуже сильно постраждало. 4 підстанції розбиті вщент, 7 пошкоджені на 40-50%. Наразі із 11 заживляють лише третю.
На даний час ми ще тут не масово не замінали не стовпи, тільки відновлюємо, скажімо так, де є можливість мінімально по затратам відновити проводи і стовпи. Ну, вже десь біля трьох десятків вже відновили стовпів.
Загалом у селі потрібно замінити більше 300 опор та близько 20 кілометрів дротів.
Нові дроти від підстанції по вулиці. А потім бросаємо до домовладінь провода, що заживить дом.
Насамперед тягнуть кабель по найбільш заселеним вулицям і там, де пройшли сапери. А ще чекають кращої погоди, бо нинішня на заваді роботам.
Більша половина населення тут відсутні, тому приходиться, скажімо так, приїжджати на вулиці і дивитися, де проживають люди масово. Там в першу чергу проводити електроенергію, ну а вже де більш потім будуть з'являтися люди, то вже туди будемо відновлювати. Світло буде в усіх. Чекаємо на більш стійку погоду, щоб зайшли туди сапери, бо там не проходили ще. І як тільки пройдуть сапери, зразу зайдуть бригада і буде відновлювати електропостачання.
Наразі у планах дергачівських енергетиків до весни відновити електропостачання усіх уцілілих будинках, де живуть люди. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.